Всім привіт, друзі!
Привіт.
Приїхали в дуже цікаву локацію. Це Самбірський напрям. Можете бачити, стоїмо біля шлагбауму з знаком «Проїзд заборонений». Е, пропонуємо вам прогулятися по покинутому селу. В цьому селі немає жодного мешканця. Лише ось такі от покинуті, покинуті хати, домівки. Така, можна сказати, е, дика краса.
Ну, але будинки не ну, в досить гарному стані.
Вони досить в гарному стані. Тут залишався лише один мешканець, який е, в цьому році, цим літом, як нам розказали, що, що мав коня, трохи доглядав за тим селом, продав коня і пішов служити. І та якби тут більше немає, не залишилось жодного мешканця, лише ось так от починає потрошки природа захоплювати територію. Не знаємо, правда це чи ні, можливо, хтось там ще зустрінеться, можливо і ні. Ну, ми оглянемо.
Ну, квіти ростуть по будинку.
Можемо бачити, да, що ось тут є вулики.
Тому я думаю, що все ж таки.
Це таки навіть не село, а, виходить, покинутий хутір. Та, направду, видно, що в хатині ще є квіти всередині, вони
Дивіться. Тому все ж таки хтось сюди приїздить.
е, цвітуть, вони не зав'яли. Відповідно, я так розумію, що хтось за цією домівкою ще доглядає. Є вулики, вони ще, мені здається, не утеплені. Звичайно, що заходити на територію чиїхось будинків ми не будемо, тому що це як-не-як приватна власність. Тому... Але прогулятися вуличками цього хутору,
Вуличкою, я не знаю.
вуличкою чи вуличками, досить цікаво. Ось така дика краса, дика природа. Є такі місцевості поблизу Львова, по яким походити, подивитись. Дуже цікаво. Ось там криниця, проте видно, що ланцюга немає, підйомної, підйомного механізму немає, тільки сам обертовий. Ось так потрошки заростає, заростає, заростає місцевість.
Хто любить дикий туризм, приїхати <laughs> сюди, не знаю, там орендувати будиночок самовільно.
Кого орендувати? А,
І після себе залишити якийсь презент власникам, коли вони прийдуть. Звичайно, якщо поводитись вічливо, не загадити то все, то можливо ніхто і не образиться. Ну, це жарт, звичайно, що так робити не можна, тому що в село все одно ви, заї... ви заїжджаєте. Ну, друзі, а далі вже фактично все. Це, напевно, крайня хата. Видно, що все ж таки якась техніка їздить, тому що є сліди. Нещодавно хтось сюди заїжджав, доїжджав якось.
я думаю, що це обробляли поля. Ну, техніка для обробки.
Ну, далі вже нічого немає, що є загороджена ось така от сіткою якась територія, там цегляна будівля. Тут така дика природа. В принципі, далі вже нічого немає. Ми від'їхали від Львова десь близько шістдесяти кілометрів
Але тихо,
для того, щоб подивитися саме на ось, бо тому що звучить направду дуже так інтригуюче покинутий, покинуте село. Ну, при, приїхавши сюди, ми бачимо, що це навряд чи можна назвати селом, це скорше покинутий хутір. Та? Але тут тільки тишина,
дуже тихо, так.
гуляє вітер, шумить така пожухла вже, посохша трошки травичка. Є гарна можливість і нагода іменно помилуватися краєвидами осінніми. Там ось такий ліс, гарне синє небо.
Погода сьогодні шикарна, тому сьогодні проїхати.
Погода сьогодні дійсно чудова. Ось так.
Ну що, давайте тоді вернемося назад і подивимося детально на ті хати.
Так. Більш детально.
Ми хотіли оглянули територію. Бачимо, що тут декілька хатів, одна невеличка вуличка. Тому, друзі, вернемося назад і подивимося більш детально. Залишайтесь з нами. Ось так от, друзі. Можна сказати, і гарно, і моторошно. Страшна краса. Хоча я вам скажу, що не до кінця воно дійсно покинуте, тому що ось, наприклад, бачимо оброблене поле. Тут також можемо бачити, що стоять вулики і там, е, напевно, компостна яма.
Я думаю, що
Гарно складено листя
все ж таки хтось.
шелухата від кукурудзи. Багато яблук таких на землі лежить. Бачите, і ті, ті дерева також зверху вони зрізані, проте замотані. Там стара така хата повалена стоїть.
Ну, але тут все оброблено.
Та тут, направду, воно.
Ну, все ж таки хтось доглядає за цим селом.
Угу. Ну тут недалеко є село вже не покинуте, воно жиле. Там живуть люди. Тому я думаю, що можливо або допомагають так по-сусідськи, або хтось приїжджає з рідних.
Ну, виноград не зібрали.
Виноград не зібрали, там така ще стара стайня, тепер, напевно, що використовується як хоздвір. А можливо, то і є та хата того останнього мешканця, який цього літа пішов служити, продав коня.
Може бути.
Ось так воно.
Ну, тому що це, напевно, саме така доглянута територія.
Та, це, напевно, да, воно таке.
Хоча всі будинки такі, тут зі зрубу, дивись, які ладні.
Угу. Та.
Десь там ми можемо бачити, що є пивниця, проте вже так і дах навіть поріс різними якимось рослинністю такого.
Ну, тваринок тут нема, і це добре.
Тваринок тут нема.
Бо я дуже боялася, що ми тут зараз зустрінемо покинутих котів, собак, і все це треба буде забирати.
Ага. Забирати. Та, бачите, тут воно зачинено.
Ну, відкрити це не проблема. О, собака є!
А ти кажеш,
Слава Богу!
є, дивіться, якийсь чарлик нас зустрів, бачите? Все ж таки сюди хтось, значить, приходить.
Але він не на ланцюгу.
Або він собі тут облаштував якусь місцину і тут господарює. Привіт! Чого ти сваришся?
Він не худий.
Він не худий, да, він доглянутий абсолютно.
Напевно, все ж таки хтось тут живе.
Ну, або він по сусідству просто живе і прибігає собі.
Може бути, так.
Є колодка, вона, вона нова, вона не поржавіла.
Нова.
Закрита, до речі, зачинена зсередини. Привіт, чого ти сваришся? Ми не посягаємо ні на чиє майно. Ми просто хочемо прогулятися і подивитися. Або він тут сторож, і його тут закрили. Приходять і годують. Ось така, друзі, неймовірна краса поряд з нами. Також видно, що тут, бачите, якась техніка та і їздить, тому що є сліди, і вони доволі свіжі. А ось там, друзі, гарні краєвиди на гори, на ось такий от посипаний золотом природи ліс. Все ж таки, друзі, я вам хочу сказати, що у нас неймовірно гарна, красива і багата країна. Ось таке гніздо сюди прилітає, прилітають лелеки. Ну все, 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 ми йдемо. Не будемо тебе дратувати.
Ось так, друзі. Друзі, краса, тому це дійсно неймовірно така гарна локація. Такі красоти, широти в нас є. Тому, друзі, що хочу сказати. Залишайтесь з нами, далі буде. Всім гарного дня, бережіть себе. Ми вертаємося для того, щоб познімати для вас ще щось цікаве.
Цікаво.
Далі буде.